Добрий день, шановні присутні. Розпочнемо засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору на посаду директора комунального закладу культури Будинку культури «Родина». Керуючись законом України про культуру, враховуючи вимоги закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, на виконання наказу відділу культури виконавчого комітету Жовтоводської міської ради номер 16 від 11 липня 2016 року про затвердження складу комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу культури Будинку культури «Родина» сьогодні відбудеться перше засідання комісії у складі: Глазирін Євген Миколайович, заступник міського голови, Лауда Олена Вікторівна, начальник відділу сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, Шостак Тетяна Олександрівна, головний спеціаліст юридичного відділу виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, Глєбова Тетяна Євгенівна, директор комунального закладу культури «Дитячий парк», Кобзар Олена Григорівна, директор комунального закладу культури «Історичний музей імені Пригожина», Ізмоденова Лариса Геннадівна, завідуюча відділом обслуговування Центральної бібліотеки комунального закладу культури «Централізована бібліотечна система». На виконання наказу відділу культури виконавчого комітету Жовтоводської міської ради номер 18 від 11 липня 2016 року секретарем конкурсної комісії з проведення добору на посаду керівників комунальних закладів культури міста Жовті Води призначено мене, Багінську Наталію Іванівну, бухгалтера централізованої бухгалтерії відділу культури виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Ну, для подальшого проведення конкурсної комісії прошу обрати голову та спосіб голосування: закритий або відкритий. Пропоную ваші пропозиції.
Я, Шостак Тетяна Олександрівна, пропоную головою комісії призначити заступника міського голови виконавчого комітету Жовтоводської міської ради Глазиріна Євгена Миколайовича.
Інших пропозицій не буде? Проголосуємо одноголосно. Слово предоставляється Глазиріну Євгенію Миколайовичу.
Дякую, шановні колеги, за довіру. І так, як уже було сказано, ми з вами визначилися з головою, секретар комісії є, тепер нам треба визначитися з порядком, яким чином ми будемо голосувати. Буде у нас відкрите голосування чи таємне голосування. Як ви вважаєте, в кого які будуть пропозиції щодо здійснення голосування процедури?
Відкрите.
Відкритим є пропозиція? Ну, давайте з вами тоді проголосуємо за таку пропозицію. Поступила одна пропозиція про відкрите. Хто за?
Хто проти, утримався, немає. Рішення прийнято, тому буде у нас відкрите голосування. На порядку денному нашого засідання ми здійснили з вами процедурні питання. Фактично, одне питання – розгляд документів, поданих кандидатами на посаду директора комунального закладу культури «Родина». Наскільки нам відомо, то на даний конкурс подано тільки один пакет документів. Даний пакет документів подано Кришень Оксаною Володимирівною. Згідно чинного законодавства, у нас повинен бути подано до переліку такі документи. Перше – заява на участь у конкурсі. Заява на участь у конкурсі, будь ласка, пересвідчитесь, вона є, написана власноруч. До заяви додано наступні документи. Перше – це згода на збір та обробку персональних даних, завірена належним чином. Далі надано автобіографію. Автобіографію, ну, якщо є необхідність, я прочитаю якісь ключові моменти даної автобіографії, шановні. Подивіться, Кришень Оксана Володимирівна в дівоцтві Помпенко, народилася 18 травня 1971 року. Так, працювала. Перше, освіту хочу звернути вашу увагу. Завчалася в Харківській державній академії культури, отримала повну вищу освіту за спеціальністю культурологію. Здобула кваліфікацію культуролог. Далі, з вересня 1988 року прийнята на роботу в будинок культури «Родина» на посаду балетмейстер народного циркового колективу. У 2002 році переведена керівником колективу. У 2004 році і по теперішній час працювала директором комунального закладу культури «Будинок культури «Родина». І так, була депутатом Жовтоводської міської ради, до кримінальної чи адміністративної відповідальності не притягувалася. Також даний конкурсант у нас є членом громадської організації «Козацький полк Жовтоводський» з жовтня 2015 року. Також надано на адресу конкурсної комісії копію документів, які посвідчують особи, а саме паспорта. Далі подано копію документів про освіту, будь ласка, диплом спеціаліста, де написано, що в 2009 році закінчила Харківську державну академію культури і отримала повну вищу освіту за спеціальністю культурологію. Здобула кваліфікацію культуролог, викладач історії та теорії культури. Тобто профільна освіта є. Також надійшли рекомендаційні листи в кількості, бачу тут два. Два рекомендаційних листа від депутата міської ради Вовк Черемош і також рекомендаційний лист. Зараз подивимося, шановні.
Так, начальника відділу культури. Листи засвідчені підписами і в другому випадку печаткою закладу. Результуюча частина листів звучить так, що за період роботи директором нагороджена подяками, грамотами Дніпропетровської обласної адміністрації облради, управління відділу культури облдержадміністрації, подяки міського голови, грамоти виконавчого комітету і взагалі рекомендації цілком носять схвальний характер і рекомендують даного кандидата до прийняття на цю посаду. Далі до пакета документів згідно вимог входить мотиваційний лист. Мотиваційний лист, який засвідчує, чому саме конкурсант хоче зайняти дану посаду. Дозвольте зачитаю його в повному обсязі. Що на виконання пункту 4 прикінцевих положень Закону України від 28 січня 2016 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, Відділом культури Жовтоводської міської ради оголошено конкурс на заміщення посади директора комунального закладу культури «Будинок культури Родина». В даний час, працюючи директором цього закладу, маючи фахову освіту, враховуючи свої професійні досягнення, я прийняла рішення приймати участь в цьому конкурсі. Використовуючи мій практичний досвід, ділові якості, двокрапка, пройшовши шлях від учасниці циркового колективу до директора цього закладу, працюючи багато років під моїм управлінням, професійно функціонує творчий колектив родини. Успішність менеджменту підтверджують багато здійснених культурних проєктів. В своїй діяльності використовую широкий діапазон маркетингових функцій, володію навичками гнучкого мислення. В колективі склалися добрі професійні і особисті стосунки з співробітниками, звикла працювати ініціативно як в команді однодумців, так і індивідуально, відповідально. Моє управління спрямоване на саморозвиток та активність як працівників, так і відвідувачів закладу. Ідеологічний плюралізм, консенсус і толерантність як запорука участі громади у культурно-дозвіллєвій діяльності. Маю на меті і в подальшому створювати клімат та умови, в яких культурні послуги в мікрорайоні можуть розвиватися і розквітати. Також надано програми розвитку будинку культури «Родина» короткостроково на 16-17 роки та більш довгостроково до 2020 року. Це обов'язковий у нас перелік документів. Крім того, за власним бажанням конкурсант надав копії документів, які посвідчують досягнення. Диплом обласного фестивалю «Петриківський ярмарок», почесна грамота від голови обласної ради, почесна грамота міського голови, подяка від громадської організації «Козацький полк Жовтоводський», подяка міського голови, ще одна від іншого вже міського голови. Так, далі. За активну участь і тісну співпрацю Від козацтва, але це вже від Дніпропетровського козацького об'єднання. Обласна, тобто подяка, почесна грамота виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, подяка відділу освіти, подяка міського голови, ще одна, тобто три подяки міського голови, шановні. Повний пакет документів, який відповідає вимогам чинного законодавства, надано в повному обсязі, засвідчено необхідними підписами, є всі необхідні елементи. Тобто, проаналізувавши даний пакет документів, пропонується розглянути питання про те, щоб допустити даного конкурсанта до участі в конкурсі на заміщення вакантної посади директора комунального закладу культури «Будинок культури Родина». Які будуть пропозиції, шановні?
Є пропозиція допустити Кришень Оксану Володимирівну до співбесіди в наступному засіданні.
Які ще будуть пропозиції, шановні? Інших пропозицій нема? Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб допустити даного конкурсанта, прошу проголосувати. Хто за? Так, секретар рахує у нас, фіксує.
Угу. Угу.
Чи є хто проти, хто утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. На цьому порядок денний нашого засідання з вами вичерпано. Які-небудь ще пропозиції в різне є у нас? Немає. Тому на цьому засідання нашої комісії вважаю вичерпаним і засідання оголошується закритим. Всім дякую за роботу.